Оновлена концепція розвитку міста, проєкти реконструкції вулиць та тактичний урбанізм. Днями у Чернігові в стінах молодіжного простору «Aware Zone» провели відкриті обговорення Urban Talks з містянами, громадськими діячами та представниками міської влади про подальші шляхи розвитку нашого міста.
Синергія – це дуже важливо. І синергія громадських ініціатив, синергія влади, синергія місцевого бізнесу, експертів. В тому числі зараз є у міста чудова можливість залучати міжнародних експертів найкращих зовсім іншого рівня до планування. Цю можливість місто обов'язково має використовувати для того, щоб змінюватися і відповідати цим стандартам.
Це презентація проєктів розвитку та обговорення, які були напрацьовані нашими громадськими активістами, громадськими організаціями, партнерами спільно в співпраці з Чернігівською міською радою. Чернігів – це перш за все мешканці, і тільки спільно разом влади і мешканців ми можемо досягти найкращих результатів.
Нагадаємо, одразу після припинення бойових дій та зняття облоги Чернігова у квітні минулого року місто, не чекаючи закінчення війни, розпочало активну відбудову зруйнованих будинків і навчальних закладів, власним коштом залучаючи й міжнародних партнерів. Зародилась концепція післявоєнного розвитку під назвою «Чернігів – стійке місто», розробку якої вже більше року на безоплатній основі займається Якуша Студіо. Нині вони презентували свої напрацювання.
Ми вже проводили дві офлайн-презентації і в Агенції регіонального розвитку минулого року, і в Чернігівській міській раді перші напрацювання, були декілька зум-презентацій відкритих. Тому це просто як статус проекту, конкретні якісь більш глибокі напрацювання.
Вже зараз Чернігів продовжує відновлюватись та працювати над своєю стратегією післявоєнного розвитку, залучаючи громади, адже саме вони мають визначити своє майбутнє. Стійке місто в ці непрості для нього часи долає перешкоди не лише воєнні, йшлося під час обговорення.
Ті події, які пов'язані з нашим містом, не пов'язані з війною, але пов'язані з боротьбою за цінності, в тому числі європейські, про які я говорив, і свободи, і самоврядування, і демократії. Оця боротьба, вона забирає у міста час. Відсторонення міського голови на рік, введення військової адміністрації як тимчасового органу, який мав би займатися безпекою і обороною, але займається політикою. Судові справи, які втягуються зараз місто. Це все ми переживемо, ми стійке місто. Але, на жаль, Чернігів втрачає час. Дуже добре, що ми знаходимо попри це можливість планувати, організовувати такі зустрічі, мріяти про завтрашній день і не тільки мріяти, а планувати. Тому я закликаю всіх до активного обговорення, активної участі, до дискусії в рамках цього заходу і поза цього заходу. І спільно 100% ми зробимо місто наше ще кращим, і чернігівці на це заслуговують.
В ході заходу обговорили, зокрема, і кілька тем щодо велосипедної мрії Чернігова, як зробити наше місто більш комфортним для велосипедистів, та тактичний урбанізм, світовий досвід в українських реаліях. Організатори планують влаштовувати подібні обговорення і надалі, аби почути думку громадськості та залучати якомога більше молоді та активістів до розбудови нашого міста.